<гулес> Ми йому скоро пояснимо, що він тут не має права бути. Вони тут повноцінно працюють. Тому <пілес> оцю <ось у> шмату. <пілес> Давайте <Запаліцькі. пілес> за <той> полічки. <запаліцькі. пілес> за що за полічку має? Не за полічку. Тримайте, тримайте. Підпалюємо. Так, не, <запалі. пілес> не, <запалі. пілес> не <запалі. пілес> Під відійдемо трошки. <тавец> да. Давайте запалюємо будемо. Щось погано горить треба Бен... Бен... збачити.